12 мільярдів гривень. Ну, я розумієте порядок цифр. В тому числі перед Західенерго станом на 1.07 державна компанія «Енергоринок» заборгувала порядку 2 мільярди гривень, що створює доволі суттєвий касовий розрив, і ПАТ ДТЕК «Західенерго», ссилаючись на своє законне право, проводить розтермінування екологічного податку. При цьому в першу чергу ставить перед собою і виконує свої зобов'язання, соціальні зобов'язання зі сплати усіх інших податків державного бюджету і місцевого бюджету, а також усі соціальні гарантії працівникам. Тут звучала теза, що компанія ДТЕК в особі «Західенерго» отримує надприбутки. Ну, вся звітність ПАТ ДТЕК «Західенерго» проходить міжнародний аудит великими аудиторськими компаніями, які входять в Big 4, це Deloitte Touche, Pricewaterhouse Cooper. Такий аудит був проведений за 15 рік, і чистий збиток компанії ПАТ ДТЕК «Західенерго» складає 2,5 мільярда гривень. За рахунок суттєвого розриву між тарифом і собівартістю 1 кВт години. Станом на сьогодні тариф в середньому за 5 місяців цього року складає порядку 98 копійок за кіловат-годину, при собівартості порядку 120 гривень на кіловат-годину. Цей розрив за цих 5 місяців він скоротився. В 2015 році він був ще більший. Тобто розтермінування екологічного податку, причиною розтермінування є касові розриви.
Дивіться, ну, зрозуміло, ви повторюєтеся. А чому ж ви не повернете в державну власність, якщо ви такі збиткові? І не отримуєте тих збитків? Ну, не до вас питання, ви менеджер там, так? Чи?
Ну,
порадьте своєму керівництву, віддайте державі.
Це не предмет сьогоднішньої зустрічі і не предмет рішення бюджетної комісії. Це питання зовсім іншого рівня, монопольного комітету, комітету міністрів.
Ну, власне, але ви збиткові, ви рік збитки 2,5 мільярди.
Ну, чому ми збиткові, я сказав, тому що тариф, який регулюється державною структурою НКРЕКП, зараз складає порядку 98 копійок. При собівартості середньої не тільки по компанії ДТЕК, а по собівартості 1 кВт година і державних компаній порядку 120 копійок за кіловат годину.
Я, для прикладу, тарифи виросли до